Паша? Може, сом?
I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Всім привіт з теплого каналу міста Бурштин. Це така точка, куди з'їжджаються рибаки з Західної України саме в зимову пору, адже тут в теплому каналі вода ніколи не замерзає, вона натомість навіть зимою градусів десять-п'ятнадцять тепла, і сюди скупчується риба з цього водосховища. Заходить мирна риба, за нею заходить хижак, і є можливість тут порибалити. Сьогодні ми приїхали не просто на риболовлю, а приїхали на змагання, на риболовний фестиваль. В залік буде йти не тільки судак, адже на цій локації завжди проводиться фестиваль, який називається «Бурштиновий судак». Але цього року правила змінені, і в залік приймається абсолютно весь хижак – окунь, щука, судак, сом. Але є одне таке нововведення. Рибка вся буде від двадцяти п'яти сантиметрів. Менше відпускаємо, більше приймаємо до заміру, а замір відбувається в сантиметрах. Так що, я думаю, ви всі пам'ятаєте мої минулорічні ролики, коли ми тут непогано ловили рибу на відвідний повідець. І сьогодні ми будемо робити саме те саме. Рознесений монтаж, повільна подача, приманки в товщі. І я сподіваюся, судак на це буде клювати. Тому, друзі, ми розпочинаємо. Три хвилинки до старту. А від вас я обов'язково попрошу підтримати цей ролик вашою вподобайкою. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. І погнали! Дивіться, яку я зібрав коробочку. Вона така дуже проста. Тут є кислота, є темні натуралки, фіолет, ультрафіолет і такі сріблясті кольори. В цілому почнемо з чогось такого більш салатового, кислотненького. Я поставлю Swing Impact. Тут в цілому, як бачите, Swing Impact, Easy Shiner, є шугари, але шугари вони в розмірі два дюйма виходять. два дюйма трошки маленький розмір, якщо судак двадцять п'ять плюс. Але подивимося по його активності, по його кльову. Якби був судак двадцять-двадцять п'ять, шугар ідеальна приманка, але якщо двадцять п'ять плюс, треба трошечки більше, два і п'ять - три дюйма. Тому всякі свінги я напакував, різні кольори. Оранжевий теж такий непоганий, ультрафіолет непоганий. В цілому будемо з цим всім експериментувати. Ну а розпочну ось з цього салатовенького свінгімпакта.
Паша, вгору, вгору окунь. Іть! У-у-у, це непогано, Павло. Це дуже непогано. Хорош. А ну, підніми, покажи на камеру мені його. Ну, це такий тридцяточка окунь.
Так.
Ну, такий кабанистий, кабанистий окунь, реально. Скільки грам? триста, триста п'ятдесят, та?
Та ні, напевно, ну, десь двісті вісімдесят.
Та ні, триста точно.
Ну, добре.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто підтримав, долучився до збору, про який я вам анонсував в попередньому відео. І хочу сказати, що зараз нашими спільними зусиллями в нас на рахунку вже є понад п'ятдесят тисяч гривень, але запит від наших захисників, від хлопців, він в двісті п'ятдесят тисяч, це є на автівку, це є на розхідники до автівки. Тому попрошу всіх все ж таки не розслаблятись і долучитись по максимуму. Поки зима, ви самі знаєте, яка зараз погода там на сході. Треба закрито добити цей збір, треба забезпечити хлопців машиною. Тому посилання на банку я знову ж таки залишаю в описі під цим відео і залишаю в закріпленому коментарі. Переходьте, донатьте, і так само за донат від ста п'ятдесяти гривень ви автоматично потрапляєте в конкурс, в розіграш. А серед призів там буде спінінг, катушка, короповий кораблик і артилерійський тубус. В першому турі ми взагалі обрали собі таку тактику більше ознайомлюватись з зоною змагань, тому що на цьому березі каналу я вже дуже давно не рибалив. Тобто я знав якісь локації, але зрозуміло, що вони з часом можуть змінюватись. Тому ми хотіли пробігтись, прогулятись, поміняти сектора і ознайомитись, можливо, десь зачепитись за якісь стабільні покльовки, за якусь рибку. Прийшли ми на вихід в море, він там буквально е- за двадцять метрів. В цій локації взагалі є і судак, і окуня досить багато. Окунь часто стоїть на виході, але от в ці перших там п'ятдесят метрів каналу він теж заходить. Ну і судак є. Судак тут більше нічний, але якщо він тут є вночі, то є шанс його тут і вдень знайти. Так що будемо зараз в цій локації пробувати. Також, що немало важливо, не було в нас чіткого уявлення, які приманки можуть працювати краще, які гірші. Тобто було розуміння, що це мають бути якісь прогонисті свінгімпакти, ізі-шайнери, щось такого плану, але який розмір, чи менший, чи більший, який колір, щось більш натуральне, темне, чи навпаки салатове, яскраве. Ось цього ми не знали. І відповідно з цим всім ми і планували розбиратись саме в першому турі. Ах, маленький, маленький незаліковий. На Сатурн два і п'ять відпускаємо такого.
Змінивши ще кілька секторів, ми зловили кілька незалікових невеликих окунів. Але зачепитись за щось цікавіше не вдавалося, і ми так ще, знаєте, наших сусідів потрохи розпитували, ловиться, не ловиться, і всі говорили, що ні, абсолютно, типу, зараз нічого не клює. Всіх тільки був такий невеликий окунь, який не приймається до заліку. О, з глибини, але розмір такий самий. Розмір такий самий. Повернулись ми в той сектор, з якого розпочинали. Там трошки пройшли знизу, зловили одну рибку. Ось, але особливо місць для переміщень нема, тому що в зоні двадцять секторів і п'ятнадцять команд. Тому тільки п'ять вільних секторів. Зона метрів чотириста-п'ятсот, знайти їх не так вже й просто. Так що ми повернулись туди, де починали, і попробуємо тут. Ні. Диви, три і п'ять дюйма. три і п'ять дюйма. Ну що це таке? Що це таке має бути? О, причепився знову малий. Ну то взагалі дивись, який малесенький. Ну що ти зробиш? Де та нормальна риба? О, слухай, щось почав боротися. Не боровся і почав боротися. Але ні. Все одно ні. Після цілої години ловлі ми вже мали також певне розуміння того, що дуже непогано спрацьовує колір е, кислота, салатовий такий лимон. Е, в Кейтечі він називається, здається, Lime Chartreuse Glow чи щось такого плану. Тобто такий лимон-лимон, дуже яскравий. І що дивно, вода чиста-чиста, але окунь все одно дуже добре реагував саме на такий яскравий колір. Якісь темні кольори в наших руках працювали значно гірше. Саме кислота, такі жваві покльовки і окунь більшого розміру. Ми знову переміщаємося, позаду вже десь приблизно півтори години туру. Кльова взагалі нема, судака нема. Наскільки я чув, зараз так по зоні двоє команд мають судака в своєму заліку. Ось, ну, у нас судака немає. Ми тільки закрили два окуня, і загалом я спіймав там штук десять окунів, але вони всі маленькі, ви самі бачили. Якоїсь прив'язки по приманках по чомусь взагалі не знайдено. Просто якась вльотна рандомна риба. Ось так. Так що переміщаємося, будемо шукати, ще півгодинки у нас є.
Я щось засік, засік, Паша. Що що? Обережно, тяну, обережно. Ой, окунь. Все, все, добре. Залік, це залік. Та, здалека, здалека. Ну, заліковий. Ну, як ви побачили, весь перший тур ми відпрацювали оснасткою е, відвідний повідець. Це саме той монтаж, саме та оснастка, яка дуже добре працює на даній водоймі. Тут присутня відчутна течія, є багато каміння на дні, за нього є зачепи, але саме ось грузик, е, який використовується, подовгастий, який використовується для відвідного, він добре проходить зачепи. Приманка постійно рухається вже над дном, вона часто от зависає саме так в товщі, трошки над дном, і пасивна риба дуже добре на це відкликається. На даному каналі це, беззаперечно, найкращий монтаж, який тільки можна придумати. Я також пробував взагалі за всю історію різні, і той самий дропшот, класичний джиг, джиг-ріг, скажу так, в відвідному повідку конкурентів рівних тут взагалі немає.
Звідти точно.
Три кілограма судак? Той один єдиний, який тут плаває?
Ну, якась багрянка, але далеко.
Яка багрянка? Це судак три кіло.
Добре. Сподіваюся, проблем не знаю. Та ні.
Лящ якийсь. Ну нічого, лящ це теж риба.
Ну, в рот бере. Карась.
Додому поїде аж бігом.
Все, все лящ. На в рот, до речі.
В рот, в рот. На Easy Shiner три дюйма. Так?
Ага.
Паша. Ну це щось таке саме, як в тебе. Вроді би. Поки що нема натяків на те, що це хижак. Прикидаєш, зараз щука спливе, водою до гори як пішло.
Нормально там, не
Та я собі візьму сам, якщо.
Може, сом? Карась. Давай. Карась. Ну, що ви розуміли, ми на офсетах ловимо. Ну, карась здоровий, реально, карась, дивіться, який. Такий грам шістсот, напевно. На офсетний гачок, дивіться, як він засів. Блін, я навіть тепер не знаю, як його зняти. Гачок ніби повністю провалився туди. Ну, хороший карась, такий здоровий. Знову, напевно, не залік. Ну та. Знов за маленький попався. О, о.
Давай, давай.
Та ні, не залік. Ні, не залік?
Ну, я не знаю, потім ти
Та ні, ну це точно не залік, Паш. Завершили ми перший тур. Ну, результат, чесно сказати, не той, на який ми хотіли би розраховувати. У нас є два окуня, таких непоганих. Один ось цей, навіть такий дуже непоганий, грамів на триста. Але третій окунь, який ми думали, що він заліковий, тільки що переміряли, він двадцять чотири, а не двадцять п'ять сантиметрів. Так що ми його відпустили. Два бонуси. Зараз я вам їх покажу. Дивіться, який гарний підлящик, лящик, такий грам на шістсот-сімсот. Це його спіймав Павло. А в мене ось такий карась, теж такий добротний. Грам на п'ятсот-шістсот карась потягне. Так що у нас зараз перерва буде, двадцять хвилин буквально перерви. Ми йдемо, зважимо нашу рибку і після двадцяти хвилин повертаємося в другий тур.
Того зараз копнув воду.
Давай.
Ще один буде.
Це грам? Оцей окунь.
п'ятсот двадцять.
двадцять. Зважування у нас показало, що в нас п'ятсот двадцять грам. На той момент, на момент фінішу першого туру, це було проміжкове третє місце. Перед нами ще одні учасники, в яких шістсот двадцять грам, всього сто грам різниці, тобто є шанси догнати. І є одні учасники, які наловили понад два кілограми з дуже гарної локації. І, чесно кажучи, по такому кльові віри в те, що нам вдасться догнати ці два кілограма, ну, абсолютно, абсолютно немає. Маю ідею, що саме дропшот для такого окуня, можливо, навіть краще підійде. Тому що по проводочці був такий нюанс, що здалось, агресивна проводка краще його провокувала, а на дропшоті анімація приманки буде жорсткішою. Так що перев'язуємося і за десять хвилин розпочинаємо. Пролунав тільки що старт другого туру. І ми починаємо з нашого першого сектора, там, де ми починали в першому турі. По правилах ми тут маємо почати і в другому турі. Ну тут був великий окунь, ви бачили. Паша його зловив. І після того ще одні учасники тут всередині тура стали і теж зловили такого гарного великого окуня. Тому, ну, він тут стоїть, очевидно. Будемо пробувати тут трошки повпиратись хвилинок десять. Можливо, він себе знову проявить.
Але за перших хвилин десять-п'ятнадцять ловлі жодних клювань нам так отримати і не вдалося від залікової риби. Лише ось такі невеликі окунці, які жваво атакували різні приманки безпосередньо на береговій брові, на береговому підйомі. Там закидано все каміннями, і в тому камінні живе окунь. Цього разу ми вже вирішили не йти по зоні, не пробивати е, всі місця підряд, а одразу відправитись в сам низ каналу, ближче до виходу, в крайній сектор, е, власне там, де е, в першому турі мені вдалося все ж таки зловити одного залікового окуня. Ну так, це не залік.
Ну це да.
Ну, такий, двадцять чотири. Є. Ну, в мене не залік. По перших грибках не залік. Судак. Та, Паш, я зловив судака.
Ну не двадцять п'ять.
Бурштиновий судак. Я його зловив. три-п'ять дюйма з'їв. три-п'ять дюйма, така стікляшка. Є, Паша, оце та. Оце добре щось. І не там з зворотки, а вже на течії. Блін, зараз знову виявиться, що двадцять чотири, але вроді би нормальний.
Та давай, точно.
Вроді би. Блін, ні, Паша, ні. Він просто клюнув на течії. Та ні, ну не буде в ньому. Не буде. Ммм, знов замалий. І план був такий, що ми будемо впиратись в цю локацію, в цю зону довгий час. Ми мали надію, що ми будемо ловити багато незалікового, але між ними попадеться якийсь гарніший і вдасться його все-таки представити до зважування. І, власне, план почав працювати одразу, але не повністю. Малий окунь, знову ж таки, на кислоту, на салат, на морковку навіть, на різні кольори. Я вже ловлю на оранжевого, щоб, знаєте, з розрахунком вибрати найгірший колір на окуня, щоб малий не клював, і тільки оце великий міг схопити. Але це не допомагає. двадцять два. Чесно кажучи, двадцять п'ять сантиметрів – це доволі великий окунь. А тут він, як показала практика, весь трошки не доріс ще поки що.
Є. На біленький. На біленький швиденько клюнуло, дивись. Поміняв я колір з салатового на білий. Теж приманка Easy Shiner трійка. Але тепер замість салатового білий. Ну такий може бути на межі. Якщо я його акуратно зараз підтягну. Окунець такий з кращих. Але, напевне, не затягне все одно. Ну, двадцять три.
Ну, двадцять чотири точно.
Ну, ми, мабуть, цілу годину простояли і пробували перебирати, сортувати і знайти більшого, але не вдалося. І тоді, все ж таки, поспілкувавшись з Павлом, вирішили пройтись трошки по зоні, подивитись взагалі, що в інших учасників, чи ловиться, чи не ловиться. І так само, ну, попробувати половити, можливо, в нас щось вдасться. Буквально двадцять-тридцять хвилин ми на це витратили, жодного успіху. Знову ж таки, тільки малий окунь потрапляє на гачок, і до фініша там двадцять-тридцять хвилин. Власне, їх ми вирішили приділяти знову саме виходу каналу в море. Там на другому березі стоїть такий понтон на воді, а за ним утворюється зворотня течія, така, така кишенька, можна сказати. Тобто ми наш відвідний повідок вагою в десять грам кидали туди на викид в цю кишеньку, в цей заворот, і там стояла тюлька в товщі, і під нею стояло багато окуня. Я вже пробував абсолютно різні приманки. Кожен раз, коли я ставив новий колір, нову приманку, одразу сідав окунь. Він клював на оранжевий, на натуральний. Колір, ну, практично не мав значення, все, що туди попадало, було атаковано цим окунем. Але жодного, абсолютно жодного окуня, який міг би хоча б приблизитися до двадцяти п'яти. Максимум, повторюсь, це саме двадцять три сантиметри. Окунь не заліковий, невеликий. Ну і тільки новий колір, зразу риба. Ну це чиста верховодочка. І воно таке грубеньке. двадцять один. двадцять один.
Але точно.
Дивись, Паш.
А, щось по-моєму. Так, ну,
Завершився другий тур. Нам так і не вдалося жодної риби зловити. Ну, точніше, жодної залікової риби зловити. Так, окунів ми натягали дуже багато, вони клюють просто без перестанку, але не всі такі двадцять два — двадцять три сантиметри. А залік від двадцяти п'яти. На сьогодні прогноз погоди помилився, і він вперше помилився за всю мою історію е- в сторону того, що нам краще було. Передавали просто мега-вітер, а його взагалі нема. Так що ловити дуже-дуже комфортно. Йдемо, подивимося е- на закриття змагань, підведуть підсумки, і я гадаю, що ми ще лишимося трохи половити.
Так, хлопці, хоч трохи щось. Тримай тобі, Павло.
О! Даємо сюди більше. О! Big Brothers! Та ти що?
Нагородили переможців, ми цього разу аж шості. Ну, ми в другому турі не зловили рибу, тому, в принципі, нічого дивного. Але маємо ще, мабуть, годинку, яку хочемо присвятити саме просто, щоб половити рибу. Так що я взяв підсак, взяв вудку, йдемо десь пройдемося по каналі, подивимося, можливо, навіть щось знайдемо, якогось судачка. Є. І то так вдарив файно. Вдарив дуже гарно.
В турі тої покльовки я тут зараз бах, прийшов і є.
Та-та. Нас би сюди впустили. Нас би сюди впустили під час змагань. Ну, заліковий, добре заліковий. О. Друзі, перший закид в мене на відвідний повідок. От після змагань ми прийшли. Змагання у нас було з тої сторони. Прийшли на іншу сторону. Ну, нам банально навіть там би і не дали стати, там було все зайнято. Але ось, бачите, судачок присутній. І то такий достатньо приємний розмір судачка. На шугар. І з дуже гарним ударом, по-перше. А по-друге, дивіться, як він гарно ковтнув. Шугар, двійка, ватермелон. Опа, отак. Є. От іще один. От іще один. Я кажу, Паша, ми якби тут стали з тамтого берега, то ж ми би сюди само кидали. Я би поставив цього шугара і навалили ми би тих судаків просто купу. Нам банально не дали навіть туди стати. Грубенький такий судачок. Тікай. Це судачок, це судачок. О, дивись який. О, такий непоганий. Такий непоганий. Ох, як він заковтнув. Ну, блін, класний. Таких би ловити і все, і красота. Ну, ми минулого року, минулого року таких ловили. А тепер? А тепер не клювали не на фестивалі. Давай, малий.
Я не труси, не труси.
Ох, судачок.
Ох, пусті.
Це судачок просто. Всік би це судачок. Та. То маленький.
Ти на що, на хвіст сів?
Ні, маленький, але такий жовтий, гарний.
А потім підносив собі мотиву мені сказав.
Є. А в мене судачок. Але вийшов, дивись, під вечір вийшов.
Ти ж поняв? Я на секунду.
Під вечір почав дуже гарно прокльовуватись судачок.
Диви, диви, чуєш?
Ні.
<laughs> Да, ну що ми беремо? Чуєш, мене що А, да, я просто подумав.
Та це просто реально, ну, ми кинули, ми кинули в одну точку. І зразу разом.
А тут той банановий колір. Ти чуєш, ти як це? Опа! Опа! Що він творить? Тихо, я тут бачу. Опа! Банановий колір, диви, що?
Друзі, ось ми і завершили на сьогодні. Така рибалочка вийшла після фестивалю. Як побачили, судачок проклюнувся. Я піймав більше десятка хвостів, всіх відео вставляти не буду. Навіть в кінці попався такий один під кілограм. Камери вже на мені не було, вона вже була виключена, але додаю фотографію. Тому, друзі, зранку важкувато, реально важкувато. Той берег, де був фестиваль, дуже слабкий, але ввечері ми все ж таки отримали ту дозу адреналіну, за якою їхали ці класні судакові чіткі удари, навіть на відвідний повідок, вони дійсно чіткі. Тому своє задоволення ми отримали і сподіваюсь, ви отримали задоволення від перегляду цього відео. Попрошу вас підтримати його вашими вподобайками і підписуйтесь на мій канал, допоможіть розвивати україномовний YouTube, адже, як говорить статистика, більше половини глядачів дивляться мене не підписаними. Тому нажимайте кнопочку підписатись прямо зараз і зустрінемося з вами вже в новому випуску. Па-па!